Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою Om Nom Panic. О, давайте відразу беремо перший квест на навчання, якщо це можна назвати навчанням, просто збираємо ось такі якісь конфети, все, п'ять штук зібрали, класно, тепер нас трохи зарано кинуло на арену. До речі, якщо ви спавнитесь випадком на якийсь з арен, то можете прописати в чат респаун і відразу заспавнитись саме тут. Берете в цього великого зеленого наступний квест. А, і тепер вам треба зіграти на чотирьох е, картах. Тут в мене вже дві зараховано, бо в мене минулий раз крашилась гра, можливо, це через це, можливо, що через скорше все, це через це, що ми тільки що, в принципі, вже й були на двох, і нам їх відразу зарахували. Дивіться, на картах ваше завдання суто на неї зайти. Можете чим пошвидше вмерти, на єшку спавнити бомби і підривайтесь на них, або заходити в вихід. Якщо у вас опційне завдання з'явиться з одною єпешкою на кікну, ну, на те, щоб ви якби в, на арені повбивали гравців, якщо це можна так назвати, то, в принципі, спавните на єшку бомбу, бомби оці і, в принципі, все. Ну, але в нашому випадку цього не потрібно. Е, також з'явилось завдання з плейтаймом, тут не суто на арені, а просто на цій карті, тому можна собі спокійно чекати. Так, sorry, якщо я пікаю одну і ту саму карту декілька разів, бо насправді це вже не перший дубль, карта лагає, крашиться сенд і доводиться знову її запускати, щоб показати вам всі квести. Тому, ну, давайте я буду обрізати, якщо, якщо потрібно буде. І суто треба три карти пікнути. У вас є чотири таких ен пі сі-шки, і ви до кожного підходите, тикаєте на єшку в теорії. Хоча це далеко не завжди працює. Все, є ще одна і четверта. Все, є чотири з чотирьох карт. В принципі, завдання з плейтаймом висить, і тепер нам треба ось такі людяники збирати. Ох, знайомі мені людяники. Там в телеграмі була одна штука. Так, тут аналогічно проходимо всі чотири карти і на кожній беремо по, по людянику. Все, беремо останній, і в нас є епік завдання.
Ну і, в принципі, все. Завдання з плейтаймом також виконалося. Ну і зараз нам би вийти з арени. Ладно, йдемо іншим шляхом. В принципі, все. На цьому карта, за проходження карти завершено. Відразу кажу, карта іноді крашиться, якщо тут багато людей. Іноді її не зараховує в особистому кабінеті, тому вважайте, як проходите, дивіться, чи вам все зараховує, бо тут може бути один рівень пасу, а на сайті інший. Ну і в принципі все. Дякую всім за увагу. До зустрічі.